Юрчиська загальноосвітня школа І-ІІ ступенів – свідок мого шляху від учениці до вчителя. Спочатку рідна школа знала мене як активну, відповідальну школярку. Тепер кожного ранку зустрічає мене як педагога. Працюючи над педагогічною проблемою розвиток творчих здібностей учнів засобами мистецтва для активізації пізнавальної діяльності молодших школярів в своїй роботі поряд зі звичайними уроками практикую проведення нестандартних, бінарних уроків навчання грамоти і музичного мистецтва, інтегрованих уроків образотворчого і музичного мистецтва, уроків свят, українська вишивка, пісенні скарби українців, уроків на природі, уроків екскурсій. Нестандартні уроки більше подобаються дітям, ніж буденна навчальна діяльність. Вони сприяють створенню емоційно піднесеної атмосфери, надихають успіхами на більш ефективне засвоєння матеріалу. Тож вся моя педагогічна діяльність осяяна гаслом «Від творчості вчителя до творчості учнів».